Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам, як в'язати ось такий візерунок із Alize Puffy Fine. Також можна використовувати пряжу Alize Puffy. Ставте свої лайки, підписуйтеся та залишайте коментарі. Відраховуємо парну кількість петель. Я візьму чотирнадцять петель і почнемо в'язання. Першу та останню ми пров'язуємо лицьовою, далі наступних дві петлі перехрещуємо ось цю другу петлю, накладаємо на третю і пров'язуємо. Спочатку ту петлю, яка під низом, і далі яка зверху. І так в'яжемо до кінця рядка. Накладаємо ось цю наступну, накладаємо на та, що йде за нею, і пров'язуємо лицьовими. І так далі. І останню пров'язуємо лицьову. Далі наступний рядок. Знову пров'язуємо першу петлю лицьовою і далі перехрещуємо. Через одну петлю беремо петлю, у нас це виходить третя петля, накладаємо її зверху на другу і пров'язуємо.
Знову через одну петлю беремо петлю, накладаємо її на ось цю і пров'язуємо. І так до кінця рядка. Останню пров'язуємо лицьову. Наступний рядок пров'язуємо першу лицьовою. Далі знову беремо ось цю праву петлю, накладаємо на ліву і пров'язуємо. Спочатку ліву, потім праву. І так до кінця рядка. Праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо. І останню пров'язуємо лицьову. Наступний рядок першу пров'язуємо лицьовою. Далі знову накладаємо праву петлю на ліву і пров'язуємо. Далі знову праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо. І так до кінця рядка. Праву накладаємо на ліву і пров'язуємо.
Останню в'яжемо лицьову. Ось вже видно наш узор. І далі в'яжемо так само. В кожному рядку накладаємо праву петлю на ліву і пров'язуємо. І так до кінця виробу, дивлячись, наскільки вам потрібна довжина. Ось я ще пров'язала декілька рядків. Такий у нас візерунок виходить. Ось це виворітня сторона. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Вам не важко, а мені буде приємно. Підписуйтеся, залишайте коментарі під відео. Зустрінемося в наступному відео.